Юрій Вернидуб потихеньку робить з команди боєздатний колектив з характером. Хлопці шість турів поспіль не знають гіркоти поразки. І головне, демонструють якісну і змістовну гру. Так було і в протистоянні з Вересом. Господарі перші п'ятнадцять хвилин буквально висіли на воротах рівнян, але впевнено діяв кіпер гостей, досвідчений Паст. Та і його наші футболісти зуміли пробити. Вдало на добиванні зіграв наш центральний захисник Данило Бескоровайний. До речі, це його третій м'яч у сезоні. один нуль Кривбас повів у зустрічі. Та потім криворіжці дозволили супернику перехопити ініціативу. В одній з атак наш гравець зіграв рукою у своєму штрафному майданчику. І після нетривалого перегляду системи ВАР арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку. Нападник гостей Валерій Кучеров не схибив один один. Більше обидві команди активними діями у першому таймі не запам'яталися. У перерві в роздягальні Кривбасу відбулася серйозна розмова.
Ми сказали, якщо ми ще додамо трохи, наша можливість є для того, щоб додати в інтенсивності гри, то все буде добре. І саме головне – швидше проходити цей насичений захист, тому що команда «Верес» дуже непогано вміє захищатися. Вони, практично вся команда сідає на свою половину і дуже тяжко при цьому знайти ці бреші в обороні і знайти ці шанси. Але хлопці молодці, вони знайшли ці шанси.
Кривбас тиснув увесь другий тайм. Рівняни інколи огризалися. У нас мали нагоду відзначитися Приходько та Дебелко, але м'яч вперто не йшов у сітку. І все ж таки наші футболісти вирвали перемогу. Сталося це на вісімдесят п'ятій хвилині. Хомченовський відправив у розріз Дібанго, а той встиг відпасувати Смугастого в центр. Там вправно ним зіграв Хрвоє Іліч. Це його дебютний м'яч у складі господарів поля. Фінальний свисток зафіксував перемогу Кривбасу.
Гра вийшла досить бойова. Е, Команди намагалися грати на перемогу. Е, Було багато боротьби, було було багато, багато швидкості, пресингу. Тому, в принципі, я думаю, що якщо взяти в цілому за, за гру, то вона вийшла з, з двох сторін досить інтенсивно і непогано е, по якості.
Здобуті три очки дозволили Кривбасу піднятися на другу сходинку у турнірній таблиці. Попереду у команди гра на виїзді з Ворсклою, а потім поєдинок у рамках Кубку України з одеським Чорноморцем.
Нема часу для відпочинку, нема часу для того, щоб радіти. Треба скоріше про це все забувати, відновлюватися. То, що ми і зробимо завтра, вже зранку. Вихідних не буде, будемо працювати цю неділю і готуватися далі.
Ігор Кононенко, Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.